Ранок для жителів єдиної в Ужгороді 16-типоверхівки виявився не з солодких. Мешканці відчули запах диму на верхніх поверхах будинку і одразу вдарили на сполох. Викликали пожежну службу міста повідомленням, що горять квартири. Однак, коли прибули рятувальники, виявилося, що причиною пожежі стало загорання у вентиляційній шахті. 43 людини евакуювали, серед них були і діти.
Я якраз ми з дітьми гуляли і прийшли сюди, бачили пожарні, люди стояли. Ну, вроді би нічого страшного не було, трошки дим там ішов десь з 12-го поверха.
В охолоджувальній шахті горіло сміття, яке й наробило стільки диму і незначне полум'я. На місці працювали дві пожежні відділення рятувальних частин. За інформацією ДСНС, причина пожежі поки встановлюється.
Як її називають в Ужгороді, горе 16-поверхівка знову потурбувала своїх мешканців незначним нещасним випадком. Однак, як вважають сусіди, вони досі не можуть зрозуміти, чому загорілося сміття у шахті, чи хтось все-таки приклав до цього свою руку.
Пожежа в будинку, на щастя, сталася в обідню пору. Інакше, чим би закінчилася ситуація, навіть не хочуть уявляти, адже в домі впродовж років стається багато неприємностей і трагедій. Однак, як сталося загорання, конкретно не знають, тільки здогадуються.
Знаю, чи то діти запалили, чи хтось кинув. То тут у коридорі був, ми не знаємо.
Аби запобігти таких загорань, мешканці можуть інколи перевіряти вентиляційні та ліфтові приміщення багатоповерхівок, чи немає там зайвих речей. Крім того, замкнувши двері шахти на ключ, також можна уникнути таких ситуацій, зазначають в Державній службі надзвичайних ситуацій.